Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Чергова година цього прямого спеціального етеру. Дві теми, дві великих теми до обговорення. Ну, передовсім згадаємо про ситуацію на фронті. Ви чули, певно, в новинах повідомлення зі сходу України. Ми обов'язково до них дійдемо, не оминемо цієї теми, але згадаємо і про те, що відбувається в Росії. Зокрема, саратовський ен пе зе зупинив прийом нафти після атаки дронів. Власне, це інформація від агенції Bloomberg. Ми за мить теж згадаємо і про цю новину. Ну і за двадцять п'ять хвилин ще одна тема, вона буде заключною. Ціна на нафту в районі сорока або п'ятдесяти доларів за барель. Наскільки такий сценарій є можливим для росіян і чи готова ворожа економіка, ворожа господарка до подібного сценарію? Це буде заключна тема за двадцять п'ять хвилин і до неї перейдемо. Ну а просто зараз я з приємністю привітаю нашого наступного співрозмовника. Ним буде Владислав Селезньов, це військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України у період дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. Мої вітання, доброго дня.
Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розпочнімо, звичайно, з найважливішого, те, про що зараз, ну, поки що в форматі такому, знаєте, напівофіційному, але повідомляють, зокрема, аналітичні центри. Тут я на Deep State можу посилатися. Росіяни просуваються в бік траси Добропілля-Краматорськ, і фактично йдеться про, ну, таке, про їхнє просочення вглиб. Якщо ми зараз подивимось на мапу, ну, не всі зараз перед собою мають цю мапу, та, але це таке, таке ніби відгалуження фактично на, на мапі е, бойових дій. Що в цілому можете сказати, наскільки це небезпечний їхній може бути е, маневр і до чого може допровадити?
Безумовно, маневр дуже небезпечний, але я що хочу сказати. Пане Олеже, Радіо ен ве – це одне з ключових джерел інформації в українському інформаційному просторі. Я розумію, що те, про що ми з вами зараз говоримо, буквально за кілька годин стане е, хедлайнерами е, новин. Чому я саме на цьому роблю акцент? Справа в тому, що я не хочу бути адвокатом е, Українського генерального штабу, який досить обережно е, говорить про ту ситуацію, яка розгортається в напрямку на Добропілля. З іншого боку, я не хочу сіяти зраду та паніку, бо чимало, в тому числі досить поважних моніторингових ресурсів, говорять про катастрофічну ситуацію, яка розгортається на цій ділянці фронту. Я не маю інсайдерської інформації з району Добропілля, а отже, думаю, що нам все ж таки варто почекати офіційних зведень, офіційних тверджень від відповідних профільних фахівців, бо надто розбіжні ті самі оцінки щодо тієї ситуації, яка розгортається на цій ділянці фронту. Так, я читав і допис Богдана Кратевича, і Тараса Чмута. Очевидно, що ситуація така, що потребує серйозної консолідації наших зусиль і негайної реакції з боку Українського генерального штабу щодо посилення цієї ділянки фронту. Вочевидь, що серпень для нас є пекельним в плані динаміки бойових дій. Ситуація, яка нині є, ну, в районі Добропілля – це лише один з епізодів, який створює для наших сил та засобів, які діють на цій ділянці фронту, відповідні ризики та загрози. Але я думаю, що варто говорити про серйозне загострення ситуації на півдні Запорізької області, зокрема північніше від Кам'янського, бо зараз у мене перед очима мапи Deep State і ті відомості, які я бачу там, ну, певною мірою відрізняються від офіційних повідомлень профільних речників. Насправді ми маємо проблему. І не дарма чимало лідерів громадської думки нашої країни починають говорити про те, що інформація все ж таки має бути зваженою, вивіреною та такою, що відповідає реаліям на полі бою. Бо перебування в ілюзіях, е, знецінення бойових можливостей ворога часто густо може зіграти з нами дуже таку неприємну історію. І думаю, що певні відголоски таких процесів зараз ми бачимо не лише в районі Добропілля, а й на інших ділянках фронту. Бо якщо е, певні процеси пов'язані з недоведенням тієї інформації, яка є насправді, формує відповідне не досить раціональне рішення у відповідь, вона і створює ті самі проблеми, які ми маємо на полі бою. Ну а те, що ворог, очевидно, маючи досить обмежені дедлайни, які обмежуються приблизно серединою жовтня, поспішає і готовий буквально трупами своїх солдат встилати шлях до таких, до захоплення таких омріяних квадратних кілометрів території нашої країни, це очевидно. Але знову ж таки, не завжди ситуація на полі бою відображає там надзвичайно ефективну діяльність російської армії. Часто густо причинами таких процесів є певні нераціональні, неефективні рішення безпосередньо не лише на місцях, а й в тому числі на рівні оперативному, а подекуди на стратегічному.
Ну, тут дійсно ми чекаємо на реакцію Генерального штабу і в сенсі комунікаційному, хоча це, е, там, попри те, що це безпосередньо наше поле там діяльності, я думаю, що все ж таки передовсім це має бути реакція е, військова, тобто дії і е, недопущення або уникнення подальшого просування, якщо перший варіант не є вже можливим. Ну, а, звичайно, комунікування, пояснення того, як це відбувається на рівні офіційному, це щось, чого ми постійно чекаємо і е, сподіваюся, що найближчим часом це з'явиться. Це щодо Добропілля і тих околиць. Натомість ви вже згадали про інші відтинки фронту. Е, активізація росіян е, в Запорізькій області. Наскільки вона е, є там відчутною, істотною і які можуть бути плани? Тобто, якщо моделювати подальшу їхню дію, з, виходячи от з цієї активізації, що це може бути?
Важлива опція, насправді ви робите абсолютно чіткі і вірні акценти. Зверніть увагу, зараз за лаштунками інформаційного потоку залишаються події, які розгортаються північніше від Кам'янського. Тим не менш, ми бачимо певні опосередковані відомості про те, що ворог найближчим часом буде серйозно активізувати свою діяльність. Згадаємо заяву пана Андрющенка щодо перекидання ворожих сил та засобів, зокрема бронетехніки півднів Запорізької області на відповідні напрямки. Згадаємо заяву президента України Володимира Зеленського, який стверджує, що ворог зараз здійснює певне приготування для атак на певних ділянках фронту. Я думаю, що ворог буде намагатись діяти в такий спосіб, щоб, розуміючи, що десь наша оборона не надто стійка та надійна, докладати саме на цих ділянках фронту свої зусилля. Знову ж таки, перед очима у мене мапа Deep State, я бачу е, намагання ворога атакувати в районі населеного пункту Кам'янська, Плавні, бачу сіру зону, яка буквально вже заходить на територію передмість Степногірська, бачу атаки в районі Степового, бачу е, дії ворожих сил та засобів південніше від Орєхова в напрямку на Новоданилівку. Тобто фактично зараз прийшов в рух той самий е, концентрат російських військ на півдні Запорізької області. Ми з вами неодноразово, пане Олеже, говорили про те, що там знаходиться російське угрупування військ під назвою Дніпро, очолює його генерал-полковник Михайло Теплінський. Досить тривалий час відносно затишшя спостерігалось на цій ділянці фронту. Зараз фронт прийшов в рух. Причому бойові дії відбуваються не лише на півдні Запорізької області, часто густо ми чуємо зведення від Сил оборони Півдня України про те, що ворог намагається атакувати наші рубежі та позиції на півдні Херсонської області. Тобто серпень пекельний. Ворог намагається шукати слабкі місця в нашій обороні, відповідно, там, де він їх знаходить, саме в ці, на цій ділянці фронту він спрямовує всі свої резерви та ресурси для того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. Звісно, що я раджу нашій аудиторії не лізти в помиральну яму. Ситуація залишається складною, а з іншого боку, вона чітко контролюється відповідними силами та засобами. І допис ем, профільного угрупування е, військ, яке веде бойові дії в напрямку на Добропілля, воно певною мірою працює як такий ствре, такий фактор, який, ну, трохи е, вгамовує наші емоції, е, наші переживання, але з іншого боку ми абсолютно чітко маємо розуміти, ворог має за мету досить амбітні плани. Щонайменше в рамках літнього кейсу своєї наступальної кампанії реалізувати плани щодо окупації значної частини тієї території Донеччини, яка знаходиться під нашим контролем. Звісно, він марить тим, щоб чим більше здобути території і Запорізької області по Херсонщині. Я не думаю, що варто звертати увагу на російське ІПСО, мовляв, ось-ось і вони будуть проводити форсування Дніпра з метою захоплення частини Херсона, йдеться про, про мікрорайон Корабел. Але тим не менш, я розумію, що ворог зараз докладає всі і наявні у себе ресурси для того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. А отже, в принципі, те, що фронт тривається, тримається, це в першу чергу заслуга наших воїнів, які буквально титанічними зусиллями стримують вороже просування на різних ділянках фронту. З, е, приєм, да, з приємних моментів, ну, я думаю, що варто додати, бо якось зрада зрадонька виходить.
Ну, я от... Угу. Прошу, прошу.
Е, зараз е, досить непроста, але тим не менш абсолютно Скоординована діяльність українських сил оборони на території нашої Сумщини, там, де буквально місяць тому назад ми говорили про край складну ситуацію. Тим не менш, ситуацію нам вдалося там владнати. Певною мірою, я думаю, що працювало не лише посилення наших сил та засобів, які діють на цій ділянці фронту, а й ті самі фортифікації, які свого часу будувалися на цій ділянці фронту. Ну і знову ж таки, частина території Курської області Російської Федерації досі перебувають під контролем українських сил оборони. Наскільки раціональне це рішення за умови того, що ми маємо зараз проблеми на інших ділянках фронту? Я думаю, що відповідь на це питання мають е, давати головнокомандувач Збройними силами України, е, офіцери його штабу. Це буде абсолютно раціонально. Але те, що там ми маємо змогу проводити не лише ефективні оборонні дії, а й в тому числі контратакувати, це, я думаю, дуже важлива опція, бо це говорить про наші можливості та спроможності.
Якщо говорити про ситуацію в обласних центрах, от ви вже згадали про район Корабел, для Херсона це, ну, така окрема, знаєте, з точки зору такої цивільної або гуманітарної окрема задача і виклик тепер, тому що е, ну, доводиться евакуйовувати людей, які не можуть там е, надалі проживати, тому що він фактично відтятий є від е, міста, тому що це є острівний район де-факто, та, ну і е, Запоріжжя, говорячи про е, ось ці, е, ось це нагромадження російських військ, там навіть в околицях Степногірська, яку це загрозу додатково створює для Запоріжжя, бо ну нам не доводиться говорити тільки і виключно про, е, про просування росіян. І ми тут маємо теж справу з е, посиленими атаками. Ну давайте згадаємо кінець минулого тижня і автостанція, яка фактично там знищена була частково, щоправда, та там якісь опори лишилися, але вона не може функціонувати, і під завалами знайшли людей. На щастя, там не було не було е, жертв, але двадцять людей таки постраждали.
Що ми маємо розуміти? Якщо ворог спромогнеться просунутися в бік Запоріжжя на відстань до п'ятнадцяти кілометрів від передмість, то відповідно він зможе використовувати на цій ділянці фронту, в тому числі ствольну артилерію. Да поки що ключові ризики для мешканців цього обласного центру – це російські керовані авіаційні бомби, ракети від реактивних систем залпового вогню, ну, відповідно, різні типи інших ракет, які часто густо ворог застосовує, щоб цілити не лише по військових та інфраструктурних об'єктах цього обласного центру, а й по будинках звичайних мешканців Запоріжжя. Звісно, це війна. Звісно, що Запоріжжя є е, прифронтовим містом, і ми маємо цей фактор е, враховувати, бо е, ворог же ж абсолютно звертає увагу на так звані е, супутні втрати серед цивільного населення. Йому важливо досягти відповідних результатів та їх наслідків під час реалізації задач з вогневого ураження наших військових об'єктів, а також об'єктів оборонної промисловості. А скільки цивільне населення загине, Путіну та його оточенню на це абсолютно байдуже.
сорок п'ять кілометрів, якщо ми дивимося на Google Maps, відстань від Степногорська до Запоріжжя. Але це дорогою. Дорогою М вісімнадцять, звісно, що по прямій ця відстань дещо менше. Я сподіваюся, що ті загрози, які є нині в районі Кам'янського, абсолютно чітко усвідомлюються українським генеральним штабом і будуть докладатися відповідні сили та засоби для того, щоб всю цю ситуацію стабілізувати. Тим більше, що процес, пов'язаний з мобілізацією особового складу в нашій країні, з його підготовкою в навчальних центрах та на полігонах тривають, а опосередковано про це свідчать ті самі системні удари російських ракетників та російських інших засобів вогневого ураження по наших навчальних центрах та на полігонах. Минула ніч знову ж таки на Чернігівщині були прильоти по розташуванню. Тобто ворог розуміє, що та підготовка триває, що ми готуємося в тому числі для посилення наших визначених рубежів та позицій, в тому числі тими підрозділами, які зараз знаходяться на етапі підготовки та бойового злагодження. Що стосується іншої ділянки фронту на півдні, я вже повернуся до, до Херсона, то ми маємо розуміти, що відстань між берегами Херсона в цій, цій частині його течії тисячу метрів. Відповідно, говорити про якісь приготування з метою проведення форсування Дніпра в цій частині, мабуть, що не варто. Ба більше, лівий берег, він більш низький, відповідно, там плавні і будь-які рухи особового складу, тим більше техніки, ну там фактично неможливі. Прозорість поля бою сягає відстані до двадцяти кілометрів, а отже всі ворожі приготування ми точно будемо бачити. Отже, говорити про ймовірність форсування Дніпра на цій ділянці фронту варто говорити як про близьку до нуля. Але те, що Херсон так само є прифронтовим містом, і по якому працюють ворожі не лише ракети, керована авіаційна бомба, а й в тому числі еф пі ві-дрони, це, звісно, створює чималі проблеми для місцевого населення, бо всі вони знаходяться в зоні ураження і часто густо ворог буквально полює за цивільним населенням цього обласного центру. Я думаю, що цей фактор, безумовно, мають враховувати мешканці Херсона, але те, що зараз не варто говорити про будь-які вирогідності форсування Дніпра, тим більше ефективні вирогідності, не для, як для ворога, для мене це очевидно.
Російські тили, давайте про них детальніше поговоримо. Я вже анонсував ось цю тему щодо Саратовського нафтопереробного заводу. З того, що ми маємо в публічному просторі, тут я пошлюся на агенцію Блумберга як на джерело верифіковане, і часто те, або частіше те, про що вони пишуть, потім підтверджується. Та нафтопереробний завод в Саратові, який належить компанії «Роснефть», припинив прийом нафти після атаки дронів. Я нагадаю, що до такої атаки дійшло в неділю. Ну і так само Блумберг зазначає, що цей нафтопереробний завод є третім, який зазнав пошкоджень від ударів дронів цього місяця. Яким чином можна це зверифікувати і, ну, скажімо так, усвідомити рівень і пошкоджень, і е, того, як довго цей ен пе зе е, не зможе функціонувати в нормальному режимі?
А, руйнації відбулись досить масштабні. Я думаю, що не дарма українські сили оборони настільки прискіпливо працюють по ворожих об'єктах нафтопереробного комплексу. Бо серпень – це сезон відповідних польових робіт, навантаження на російський цей блок нафтопереробної промисловості надзвичайно великий. Пам'ятаємо, що буквально нещодавно російський уряд ухвалив рішення щодо припинення експорту бензинів певних марок за кордон. Відповідно, відчувається там певний брак тих ресурсів, і від яких залежить в тому числі ефективне функціонування російської армії. Адже нафтопродукти – це кров армії. Немає бензинів, немає дизельного топлива, зупиняється все, в тому числі танки. Відповідно, наші атаки по об'єктах нафтопереробного комплексу, а також е, йдеться не лише про заводи, які безпосередньо виготовляють різні види пального, а й про місця їх збереження та, ну, певної концентрації, е, вагома опція, яка дозволяє нам створювати для росіян проблеми в плані логістичного забезпечення. Ба більше, понад е, вже здається, півтора десятка наших атак по об'єктах залізничного сполучення на півдні Російської Федерації, йдеться в першу чергу про е, Ростовську область, Краснодарський край, ну і, звісно, про прильоти на території російських регіонів, що межують з Україною, Курська, Білгородська, Воронежська, Орловська, Ліпецька, Тамбовська область. Всі ці прильоти не є випадковими. Тобто ми проводимо системну роботу щодо максимального сповільнення руху та функціонування тієї самої російської логістики. Бо логістика – це переміщення ресурсів. Ресурси є визначальним фактором, які впливають на ситуацію на полі бою. Чим менше у ворога буде ресурсів, тим більш менш змістовними за суттю будуть ворожі атаки і, відповідно, позитивні результати як для ворога на полі бою.
Ну, але якщо говорити про е, ефективність цих атак, тобто те, що ми маємо зараз, це там проблеми з пальним, наскільки я розумію, передовсім для е, російських цивільних. Ну, це такий, знаєте, приємний бонус і е, десь там е, додатковий важіль е, впливу на росіян, які, я не вірю в це, але, можливо, там колись за якихось обставин усвідомлять природу того, чому так відбувається, та десь там хтось може щось здогадається, одиниці. Але разом з тим, е, наскільки це мало би бути потужна, потужний рівень атак, щоб цей брак пального відчуло саме російське військо?
Вода камінь точить. Звісно, що одна атака на один виокремлений нафтопереробний завод докорінну ситуацію на полі бою з постачанням пального не вирішить. Але зверніть увагу, це ж не поодинокі атаки. Ми системно та методично працюємо по різних об'єктах нафтопереробної промисловості Російської Федерації, в тому числі працюємо на відстань до двох тисяч кілометрів. Здається, десь в Ухті були прильоти по одному з такого типу підприємств. Ба більше, ми ж працюємо не лише по об'єктах нафтопереробної промисловості Російської Федерації, ми працюємо по заводах, які є складовими чи похідними в лінійки виготовлення вся, всякого устаткування, обладнання, яке використовується під час створення далекобійної високоточної зброї, зокрема ракет різних типів та специфікацій тих самих дронів. За таких умов ворог поступово втрачає свої можливості, свій функціонал щодо безперебійного виготовлення всього того, що е, створює вогневу міць для російської армії. Звісно, цей процес не дасть результат буквально завтра, але те, що ця робота має далі продовжуватись, і ті самі діпстрайки, які раз за разом влаштовують українське військо, вони дають тобі ті, ті чудовий результат. Ба більше, ми починаємо час від часу повторюватися. Тобто прильот відбувається на одні ж і ті самі об'єкти російської оборонної промисловості чи російські військові об'єкти з певною періодичністю. Ба більше, програма «Павутина», як завгодно можемо її називати, програма «Павутина два крапка нуль», вона так само працює. Буквально на минулому тижні наші вовкулаки відпрацювали по військових об'єктах на території тимчасово окупованого Криму. Йдеться про окремі елементи системи протиповітряної оборони. Наші дрони, думаю, що вони туди були доставлені за допомогою морських безпілотних платформ, атакували в тому числі об'єкти російської П П О, які знаходяться на горі Айпетрі. Це одна з найвищих точок на південному узбережжі тимчасово окупованого Криму, і туди сталися прильоти. Ну, це важливо, бо ворог має відчувати, що він поступово втрачає свої ресурси, зокрема ті, які створюють безпековий периметр на території тимчасово окупованого Криму. Не є таємницею, що на тимчасово окупованих територіях нашої країни саме Кримський півостров найбільш серйозно захищений в системі протиповітряної та протиракетної оборони. Так от зараз ми працюємо над тим, щоб той рівень безпеки значно понизити. Що буде далі? Думаю, найбільш яскравий приклад, що буде далі, це е, двотижнева війна між державою Ізраїль та Ісламською Республікою Іран. Згадаємо, що перш ніж проводити масовані атаки з повітря на територію Ісламської Республіки Іран, в першу чергу Ізраїль відпрацював по об'єктах іранської П П О, тим самим вихолащуючи їх можливості і створюючи певною мірою безпечні умови для проведення тих самих масованих атак з повітря. Думаю, що той самий алгоритм зараз використовують українські сили оборони, працюючи саме в такому ключі і контексті. Ключове полягає в тому, та робота, яка з одного боку, здається, ну, не приносить тут миттєвого результату, вона край важлива. Бо в такий спосіб ми поступово вихолащуємо наступальний потенціал росіян. Знову ж таки, вода, камінь, точить.
Ем, військово-промисловий комплекс російський і те, наскільки захищені ці об'єкти. От ви зараз згадали про окуповані українські території, зокрема про Крим. Разом з тим, ну фактично там ще не щоденно до нас доходить інформація про е, вибухи в навколо об'єктів російського ен пе зе. Цього разу місто Ставрополь, е, е, губернатор цієї, цього регіону, скажімо так, Владіміров, підтверджує атаку дронів на регіон. І однією з цілей, як він говорить, є е, фабрика «Монокристал», один з провідних е, виробників штучного кордону, який застосовується в оптоелектроніці. Це перша ціль. Друга – це завод «Нептун», який спеціалізується на виробництві систем управління для морських суден. Фактично, як я вже сказав, та це стала така практика. Чому вони не в стані захистити або ефективно захистити е, свої об'єкти ве пе ка?
Територія Російської Федерації досить велика, об'єктів, які є дотичними до російської оборонної промисловості, є чимало, а систем протиповітряної оборони росіянам бракує. Тим більше, що вони зосереджують їх на території кількох регіонів як Російської Федерації, будь то Москва чи то Підмосков'я, або на деяких територіях тимчасово окупованих нашої країни, будь то Крим чи то Севастополь. Відповідно, об'єктів, які треба захищати, чимало, а ресурсів, щоб їх захищати відповідним чином, не вистачає. Ми, я думаю, що в такий спосіб діємо для того, щоб атакувати ті об'єкти, які менше прикриті російськими системами протиповітряної оборони, бо це фактично гарантує нам успішне ураження тих самих об'єктів. Бо я ж розумію, що російська ракета нікуди, ніколи не буде дієздатна, якщо їй бракуватиме від тих елементів, які виготовляються на заводах у Ставропольському краї. І або росіянам треба буде терміново відновлювати виробництво, щоб мати відповідні запчастини для виготовлення устаткування для тих самих ракет, або шукати ці матеріали по світу. Санкційна політика крива коса, але тим не менш працює, а отже російським емісарам досить складно шукати все те, що необхідно для виготовлення в промислових масштабах того самого ж ракетного озброєння. Тому я думаю, що діяльність наших сил оборони в цьому контексті абсолютно раціональна, хоча, справедливості заради, я маю сказати, що, звісно, я в першу чергу звертаю увагу на ті процеси, які відбуваються в рідному для мене Криму, і ті сигнали повітряної тривоги, які часто густо лунають в різних куточках Криму, для мене є досить симптоматичними. Це значить, що українська армія продовжує виконувати спектр завдань, пов'язаних з тим, щоб максимально вихолостити оборонний потенціал росіян на території тимчасово окупованого Криму. Чи говорить це про певні приготування українських сил оборони на осяжну перспективу, не знаю. Але в будь-якому разі цей кейс надзвичайно важливий, бо в такий спосіб ми е, е, знищимо усі ворожі ілюзії з приводу того, що вони в Крим прийшли назавжди, бо вони мають чітко розуміти, Крим – це Україна.
І цими словами я пропоную резюмувати, особливо якщо йдеться е, про те, що ці слова говорить людина, яка походить з Криму, це Владислав Селезньов. Я вам дуже вдячний, військовий експерт, речник Генерального штабу Збройних сил у період дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. За коротку мить новини і потім продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.